Росіяни тим часом не лишають у спокої Херсонщину. За минулу добу обстріляли 14 населених пунктів, двічі влучили в один навчальний заклад та ще поцілили у вантажівку, що доправляла місцевим мешканцям питну воду. Автівка згоріла, але, на щастя, водій врятувався.
З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас. Христос воскрес.
Вітаю вас, друзі, воістину воскрес.
Пане Юрію, яка ситуація на Херсонщині станом на сьогоднішній ранок? Давайте з цього почнемо.
Ну, на жаль, обстріли продовжувались. І в нас вже вчора на вечір у нас була одна поранена особа, і вночі так само були вибухи. Частково це те, що було чутно і в самому Херсоні, це контрбатарейна боротьба, яку ЗСУ проводила, але, на жаль, там були влучання. По пораненим по ночі буде трохи пізніше зведена інформація.
Пане Юрію, чи проводилася якась от робота роз'яснювальна для тих наших громадян, які продовжують залишатися в Херсоні і в територіальних громадах, особливо при фронтових територіальних громадах, як потрібно поводитися під час богослужінь, яким чином безпечно відвідувати церкви, аби дотримуватися всіх необхідних правил під час обрядів великодніх?
Ну, насправді у нас будь-яке скупчення – це ризик, тому що для ворога це законна ціль, тому рекомендації постійно уникати будь-якого скупчення. Тому що більшість влучань – це житлова забудова, це гуманітарні об'єкти, і от той автомобіль, який ви показали, був знищений. Ворог вчора на своїх Telegram-каналах, в тому числі і на офіційному каналі окупаційної адміністрації, вони зробили заяву, що вони знищили вантажівку з військовими грузами, показавши відео якраз знищення от якраз цього гуманітарного вантажу. Тобто для них святого нічого немає. Вони живуть і створюють свою альтернативну реальність. І, звичайно, навіть якщо вони наносять удар, в тому числі по храмам, у нас, на жаль, є такі випадки, вони так само кажуть потім, що там були розміщені ЗСУ, що там був якийсь військовий об'єкт та інше. Тому, звичайно, це ще раз всім нагадую, друзі, будь-яке скупчення людей – це ризик зараз, тому що, на жаль, ворог має можливість обстрілювати з дуже великої кількості систем озброєння наших громад.
Пане Юрію, давайте нагадаємо, що, власне, перед Великоднем в регіоні були оголошені так якісь додаткові обмеження. Я так розумію, вони будуть продовжені і на ось ці поминальні вихідні, які попереду. Так? Я хотів вас спитати, чи дослухаються люди, чи ні?
У більшості так. На жаль, є випадки, коли люди порушують, але у більшості люди розуміють, що всі ці обмеження – це не обмеження раді обмежень, це саме про безпеку людей, про їх життя та здоров'я. Крім того, ну вже стільки було випадків, коли обстрілювали вони кладовища, вони обстрілювали і храми, вони обстрілювали пункти незламності, лікарні. Ну, люди розуміють, що обстріляти можуть будь-який об'єкт в будь-який час. Тому це дуже допомагає. Люди самі розуміють, що це про їх життя.
Ну, а за вашою оцінкою, за тією інформацією, якою ви володієте, саме тиск той, який здійснює Російська Федерація або її армія на півдні України, зокрема на Херсонщині, чи він збільшується?
Він постійно збільшується насправді, тому що, ну, на жаль, все складніше людям виживати. Все більше там працівників військових адміністрацій. Якщо до цього там був дуже сильний некомплект, він і зараз є брак людей, тому що, ну, місцеві у більшості відмовляються з ними співпрацювати, а громадяни Російської Федерації не дуже охоче приїжджають працювати там у більшості наших громад, чудово розуміючи, куди вони їдуть, і що це дійсно окупована територія, ніякий новий регіон Росії. Але складніше. І фільтраційні заходи, вони дуже сильні, і, на жаль, і зрадники, які є, вони є такі, які активно допомагають ворогу, вони здають там наших же людей, які проявляють патріотизм, проявляють незламну позицію. Тому зараз люди, знаєте, в такому стані, коли вони знають, кому можна ще довіряти, навіть серед своїх людей, які поруч з ними живуть. Це дуже складно, насправді, під таким психологічним тиском жити. Але люди чекають ЗСУ, люди чекають Україну, люди вірять, що всі ці території вони будуть звільнені.
А чи можете ви підтвердити ситуацію стосовно мобілізаційних заходів, які проводить Російська Федерація на окупованих територіях, зокрема на Херсонщині? Як це виглядає сьогодні?
Поки що, на щастя, вони більше зусиль спрямували на підготовку тільки цих заходів, тобто це постановка на облік чоловіків, це створення, в першу чергу, системи військкоматів, вони вже створені, і зараз медичних комісій, які все ж таки там проходження їх потрібно чоловікам. Плюс максимальна пропаганда, залучення, щоб люди добровільно вступали до Збройних сил Російської Федерації. Масової зараз мобілізації поки що немає, вони все ще бояться це робити, тому що є випадки, коли людей на тимчасово окупованих територіях, які вони от таким от чином залучили до своїх військ, що потім ці люди повертають зброю проти них самих. Такі випадки є, вони їх не дуже розкривають, звичайно, тому що це спростовує всю їх пропаганду про те, що люди там радіють, тому що їх нібито звільнили. Такі випадки є.
Пане Юрію, дякуємо вам.
Дякуємо.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.